Так, доброго дня. Це мій експеримент. Купила мідний купорос і щоб не, скажімо так, не тратити свій час, перевіряємо його на якість. Що ми беремо для цього? Беремо купорос, відрізаємо, дивимося, який він тут у нас. Боже, який красивий. Бачите? От, тепер беремо грамуньку. Отак, сипемо сюди, на желізне лезо. Отак. Трошки. От, так. І далі, ось у мене тут вода, просто капельку водички. Отак, дивіться. О. І зараз должна піти реакція. Оце лезо должно ну, змінити колір свій, тому що це мідь. От, мідний купорос, так він називається. Якщо він якісний, то лезо поміняє свій колір і з'явиться такий, як ржавчина повинна з'явитися. А це мій експеримент. Садила черенки рози, уже так було жалко, подарили мені букет квітів. І я взяла їх, почеренкувала, коли вони вже постояли у вазі, почеренкувала і посадила у відро. І цілу зиму стояло це відро у коридорі, у холодному. І ось дивіться на весну, яка краса. Не всі прийнялися, але дивимося, що у нас тут відбувається. А у нас відбувається окис. Дивіться. Видно? От. От, дивіться. От. Мідний купорос у нас якісний. Тепер будемо розводити його на 5 літрів теплої води, додати 600 грамів негашеного вапна окремо, мідний купорос окремо, негашене вапно окремо. І тоді його змішуємо разом і йдемо прискати садок. Ось так виглядають тепер мої дерева. От. Це в дворі тюльпанчики посходили.
Ось так. Це на вгороді. Це мій садочок. Ось такий красивий тепер. Це яблуньки перший ряд, це груші, це алича. Обробила сьогодні свою клубничку Медян Екстра, а дерева мідним купоросом і снегашевим вапном. А полуницю обробляла Медян Екстра. Там в кінці огорода. Ось яка гарна тепер. О, ніякі хвороби <laughs> не страшні. Ну, от, постригла, побризкала з усіх сторон. Отака грушка. От. Яблуньки, груші, яблуні. О, може, десь трошки пропустила. І також малину, наскільки хватило, малину і ожину також побризкала, ну, наскільки хватило.